На обліку 22 учасника АТО. Що такого скажу, що в нас одна особа, учасник АТО, взяв одноразову виплату допомоги, і залишається ця послуга тільки для учасників АТО. Так що прошу, хто у нас на обліку, він може ще скористатися і взяти цю допомогу, відкритися як підприємець. Тобто залишилося це тільки для учасників АТО, повторюю.
А сума?
Ну, сума в залежності від його заробітної плати. Тобто у кожного вона індивідуальна, і я не думаю, ну, можу сказати, але чи це буде коректно.
Ні, мінімум, максимум, на що вони будуть розраховувати.
Ну, мінімум 7 тисяч можна взяти, можна 17, можна 8. Ну, тут вже в залежності. Тобто ту всю допомогу, яку вони вибирають протягом року, вони можуть взяти в один час. Але умови, що він буде займатися одноразовою підприємництвом. Тобто не закриватися також. Це таке суттєве. Два учасники АТО у нас брали участь в громадських роботах, перебувають на обліку дотепер. Працевлаштування даної категорії проходить дуже погано. З чим пов'язано, на мою думку? Ну, десь висока допомога. Все ж таки, якщо одержуєш 5 тисяч, 3 тисячі і можна не працювати, я думаю, що може це так, поки не візьмуть цю допомогу, і питання працевлаштування так, ну, не стоїть. Є напрацювання, є вже там, ми конкретно з кожною особою працюємо з підприємцями, є побажання, ми стараємося, щоб їх працевлаштувати. Може, якісь є запитання?
Є запитання?
Є. Дмитрук Роман Михайлович, старший лейтенант запасу. Маю до вас запитання. Хотів би піти на курси. Питався ваших співробітників, казали, що щось не передбачено цього року, ніякі курси.
А ви які саме хочете?
Комп'ютерні хотів би.
Комп'ютерні. У нас є ЦПТО, є в Рівно, є в Одесі, є, ну, якщо у вас треба.
Я, бачите, в мене, перепрошую, що перебиваю, така ситуація. У мене стара хвора мати, я не можу виїжджати дуже далеко.
На місці. Ну, давайте ми ваше питання розглянемо. Все ж таки обслуговує вас начальник відділу, яка давно працює, яка на особисті консультації, всі ви її знаєте, Скрипник Марія Володимирівна.
Ну я розумію, але мене просто от цікавить, чи будуть якісь напрацювання на рахунок такого, наприклад, курсів в такому напрямку, розумієте?
Давайте я вам.
Тому що в мене вища освіта, мені пропонували піти вчитися на продавця.
Їх поки що немає.
Ну ви вибачте, мені не треба вчитися, я і так можу продавати, розумієте? Ну але <laughs> трошки смішно.
Ну, зрозуміло. Напевно, просто так зараз дивіться, у нас кошторис на 9 місяців.
Так, дякую.
Я вас почула, і якщо у вас будуть побажання такі, ми вам зробимо курси, можливо, навіть індивідуальні.
Якщо вас це буде влаштовувати, але це буде в Івано-Франківську.
Ну, то вже в робочому порядку, Василівна, зустрітися.
Так, але це, ну, тоді буде в Івано-Франківську.
Ні, ну було запитання, чи є запитання. Запитання в мене є.
Є, ми записали все.
Добре, це все зрозуміло. Ну, розумієте, там просто ліцензії виготовляють, і наші івано-франківські ЦПТО, в них більше продавці, там вони орієнтовані на туризм, на...
Ну от з туризмом теж можна було. Я, наприклад, знаю дві добрі іноземні мови. І ніхто мене ніколи не запитав.
А ви резюме заповнювали?
Так. От я розмовляю вільно польською і розмовляю португальською вільно.
А, ну, зараз,
І щось нікого це не зацікавило.
ви розумієте, зараз іде англійська і ще німецька, якщо, ну, цікавить більше.
Бо зараз в особистому порядку вивчаю французьку. Теж не те, так?
Ні, ми раді, ми такого не знаємо, але...
<laughs> Я російською не володію. І не розумію.
Давайте в індивідуальному порядку я виясню, які можна, може індивідуальні курси, може там, ну там буде проблемно, тому що це ліцензія. Може щось заключити договір з нашим училищем. Все ж таки донедавна вони операторів котелень, ой, операторів комп'ютерного набору, правда? Щось там є таке. Може навіть і якісь курси зробити. Ну, я вивчу це питання.
От хотілося б навчитись працювати на Excel, на Word.
Зрозуміло. До виплати допомоги.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Є запитання?
Ні, поки що нема, дякую.
Є ще запитання?